Піп, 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 піп. Коротше, hello guys, з вами KOIS_MAIS, і сьогодні у нас буде скількись там хвилин нікому не потрібної інфи про Solar Smash. І можливо, я розіб'ю ваш мозок, прямо як і ті часи в початкові. Господи, що я тільки що сказав? Коротше, починаємо. Думаю, всі ви знаєте, що в Сатурна є такі кільця і вони состоять з камінців. Так от, якщо ми в цій грі виберемо Сатурн. Та, господи, він, він. Так, так от, якщо ми в цій грі виберемо Сатурн, то ми можемо побачити, що тут реально є якісь камінці. Другий нікому не потрібний факт. Думаю, ви всі на фоні помічали ось це сонце. Так ось, якщо ми виберемо сонце, то його там не буде. Що хоч і маленька, але логічна деталь. Третій факт: в нашій грі рівно тридцять чотири планети і сонце. Четвертий нікому не потрібний факт — це те, що якщо ми візьмемо плоску землю, ну, зробимо її, то ми можемо збити місяць та сонце. Ну і на звичайній землі теж. Четвертий нікому не потрібний факт. Якщо ми виберемо режим кидання Луни, то кинеться місяць. Вибачте за те, що я сказав Луни. Місяць, місяць. Так от, якщо ми виберемо планету побільше, ну, по типу там Юпітера, Сатурна, ну, коротше, ви зрозуміли, то якщо ми включимо цей режим і кинемо, то кинеться Земля. Коротше, я більше не знайшов нікому не потрібних фактів, тому bye-bye, bye-bye, bye-bye.